7 найкращих продуктів для підтримки колагену, що варто їсти людям у віці. Колаген – це природний білок, який утворюється в нашому організмі. Саме він відповідає за пружність і еластичність шкіри, а також бере участь у формуванні суглобів, хрящів та сухожиль. У молодому віці наш організм активно виробляє колаген, завдяки чому ми маємо гладку шкіру, міцні кістки та гнучкі суглоби. Проте з роками вироблення колагену поступово зменшується, що може призводити до появи зморшок, в'ялості шкіри, болю в суглобах і загального зниження тонусу. Але не варто засмучуватись. Існує багато смачних і корисних продуктів, які або містять колаген, або стимулюють його вироблення в нашому організмі. Якщо ви хочете підтримати свою шкіру, зміцнити суглоби, покращити стан травної системи або просто почуватися енергійніше, ці продукти допоможуть вам отримати потрібну дозу колагену природним шляхом. Тож беріть ручку та зошит, занотовуйте, бо ці суперпродукти дійсно можуть змінити ваше самопочуття на краще. Почнемо з одного з найпотужніших джерел колагену. Це звичайний, але дуже корисний кістковий бульйон. Його готують шляхом тривалого варіння кісток, переважно яловичих, курячих або рибних, у воді, іноді до 24 годин. У процесі варіння з кісток і хрящів виділяються цінні амінокислоти та колаген, які потім добре засвоюються організмом. Кістковий бульйон допомагає зберігати шкіру пружною, суглоби гнучкими, а волосся і блискучим, і міцним. Крім того, він позитивно впливає на імунну систему, сприяє загоєнню тканин і додає енергії. Найлегший спосіб вживати кістковий бульйон – просто пити його в теплому вигляді, як звичайний напій. Це дуже корисно для шлунка, особливо вранці або перед сном. Також бульйон чудово підходить як основа для супів, борщів або інших страв, де потрібна рідина. Можна використовувати його замість води під час приготування каші, макаронів або тушкування овочів. Якщо ви готуєте м'ясо чи рибу, спробуйте використати бульйон як маринад. Це додасть страві глибшого смаку та поживності. А якщо вам хочеться експериментів, сучасні господині навіть заморожують бульйон у формочках для льоду, щоб пізніше додавати його до страв у зручних порціях. Наступний продукт може бути несподіваним для багатьох – це спіруліна або синьо-зелені водорості.
Вона є справжнім суперфудом і чудовим джерелом колагену. Дослідження, опубліковане в журналі Journal of Agricultural and Food Chemistry, підтвердило, що спіруліна містить значну кількість колагену, навіть більше, ніж багато традиційних продуктів, таких як риба. Це не дивно, адже спіруліна – це натуральний морський продукт, багатий не лише на колаген, а й на вітаміни, білки та антиоксиданти, які сприяють здоров'ю шкіри, волосся та нігтів. Для людей старшого віку це особливо важливо, адже з роками організм втрачає здатність самостійно виробляти достатню кількість цих поживних речовин. Найзручніше додавати спіруліну до смузі або йогуртів. Вона має легкий, майже нейтральний смак, тому добре поєднується з фруктами, медом, молоком або кефіром. Можна додавати її у випічку або каші, головне дотримуватись рекомендованого дозування, яке зазвичай вказане на упаковці, часто це одна чайна ложка на день. Якщо ви поспішаєте вранці або просто не хочете витрачати час на приготування, підготуйте інгредієнти для смузі з вечора. Складіть усе необхідне в контейнер, приберіть у холодильник, і вранці залишиться лише кинути все в блендер, натиснути кнопку, і ваш корисний напій готовий. Ще один потужний союзник у підтримці здоров'я – сардини. Ці маленькі рибки містять велику кількість природного колагену, саме те, що потрібно організму для здорової шкіри, блискучого волосся, міцних нігтів та гнучких суглобів. Колаген – це своєрідна будівельна цеглинка нашого тіла, і чим більше його у вашому раціоні, тим краще почувається організм. Але сардини цінні не лише колагеном. Вони багаті на омега-3 жирні кислоти, речовини, які знижують запалення в тілі, підтримують здоров'я суглобів, покращують роботу серця і навіть можуть зменшити біль у м'язах. Крім того, сардини містять вітамін А, який відповідає за молодість шкіри і ясність зору, та вітамін В12, незамінний для нервової системи і енергії, що особливо важливо у зрілому віці. І не забудьмо про білок. Сардини – чудове джерело повноцінного білка, що допомагає зберігати м'язову масу, а отже, підтримує силу і витривалість з віком. Найзручніше купити консервовані сардини у власному соку або олії, які легко зберігати вдома. Додайте їх до салатів, бутербродів, макаронів або їжте просто з хлібом і овочами. Також можна використовувати свіжі сардини, запікати їх у духовці або готувати на парі. Яйця – це чудове джерело колагену, і якщо ви шукаєте простий спосіб додати його до раціону, почніть саме з них.
Яйця містять усі необхідні амінокислоти, з яких організм самостійно виробляє колаген. Усе просто. Щоб тіло було міцним, шкіра еластичною, а нігті здоровими, треба давати організму правильні цеглинки для відновлення. І яйця – ідеальний варіант. Згадуєте приказку «Ми – це те, що ми їмо». У випадку з яйцями це буквально так. Вживання яєць сприяє загальному зміцненню організму, покращенню зовнішнього вигляду шкіри і навіть допомагає сповільнити ознаки старіння. Додати яйця в раціон легко. Смажені на тості, варені з краплею олії, омлет із помідорами та базиліком, яйця смачні в будь-якому вигляді. Їх легко включити до щоденного меню, а готуються вони швидко і просто. Не всі їх люблять, але субпродукти або органи тварин – одні з найбагатших на колаген продуктів. Вони містять не лише білки, а й надзвичайно важливі речовини для здоров'я суглобів і хрящів, зокрема глюкозамін та хондроїтин-сульфат. Саме ці речовини допомагають регенерації тканин, зменшують біль при остеоартриті та покращують рухливість. За даними дослідження, проведеного в університеті Пердью в США, регулярне вживання субпродуктів позитивно впливає на здоров'я суглобів у людей літнього віку. Але давайте чесно, субпродукти не кожному до смаку, та й купити якісні не завжди просто. Якщо ви не в захваті від печінки чи сердець, не проблема. Просто частіше вживайте кістковий бульйон, про який ми говорили раніше, ефект буде подібний. Один із найкращих природних джерел колагену – це куряча шкірка. Так, саме вона, яку багато хто звик викидати. Вона містить велику кількість колагену, що підтримує молодість шкіри, її пружність та зменшує зморшки, а також сприяє оновленню клітин і загоєнню тканин. Крім колагену, курка багата на білок, який важливий для відновлення м'язів і підтримки сили. А ще в ній міститься вітамін В6, який бере участь у виробленні енергії. Те, що нам усім потрібно щодня, особливо в старшому віці. Найкраще запікати курку зі шкіркою у духовці з овочами або тушкувати. Не смажте її у великій кількості олії, щоб уникнути шкідливих жирів. І не бійтеся шкірки, в помірній кількості вона не лише безпечна, а й дуже корисна. Морепродукти з твердим панциром, такі як креветки, мідії, устриці чи гребінці, ще один прекрасний природний спосіб поповнити запаси колагену в організмі. Ці дари моря не лише смачні, а й надзвичайно корисні. Вони містять велику кількість білка, включно з колагеном, який підтримує здоров'я шкіри, суглобів та хрящів. Окрім того, в морепродуктах багато селену, мінералу, який допомагає організму виробляти антиоксиданти. Ці речовини захищають наші клітини від пошкодження, знижують ризик розвитку раку, серцево-судинних захворювань і навіть вікових змін мозку, таких як погіршення пам'яті.
Також морепродукти багаті на вітамін В12, який покращує нервову діяльність, і на омега-3 жирні кислоти, що сприяють стабільному настрою, знижують рівень тривожності та підтримують ясність розуму. Морепродукти легко приготувати. Обсмажте креветки на оливковій олії і подайте з макаронами або овочами. Додайте устриці до салатів чи приготуйте легку закуску з мідій, приправлених зеленню, лимонним соком і часником. Вони не тільки смачні, а й справжня косметика зсередини. Проте ми всі живемо в різних умовах, не завжди є час або можливість приготувати потрібну страву. У такому випадку добавки – це гідна альтернатива. Вони дозволяють швидко заповнити нестачу колагену. Але навіть якщо ви приймаєте добавки, постарайтесь час від часу включати у свій раціон продукти, про які йшлося вище, для максимальної користі. Я розумію, що не всім до вподоби смак або текстура деяких продуктів, як от печінки чи мідій. І це нормально. Обирайте те, що вам приємно їсти, і поступово додавайте нове. Сподіваюся, цей список допоміг вам дізнатися про найкращі природні джерела колагену. Пам'ятайте, що це далеко не всі продукти, є ще багато інших, які теж підтримують молодість і здоров'я. Нехай ваше харчування буде не лише корисним, а й смачним. Якщо відео для вас було корисним і цікавим, поділіться ним з близькими. Можливо, саме зараз їм стане ця інформація у нагоді. Гарного вам настрою, міцного здоров'я і до зустрічі!